На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Радуйся і веселися від усього серця, дочко Єрусалимська. Ось Господь твій прийде, і в цей день світло велике буде, а з гір попливуть солодощі, мед і молоко потечуть з пагорбів. Бо прийде Пророк Великий і відновить Єрусалим. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Ось прийде Бог і чоловік із дому Давида сісти на престолі. А побачите і розрадуються ваші серця. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Ось прийде Господь, наш оборонець, святий Ізраїля з царською короною на голові. Він буде правити від моря аж до моря і від ріки аж до кінця землі. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Ось з'явиться Господь і не підведе. Хоча б зволікав ти чекай Його, бо скоро Він прийде, не запізниться. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Зійде цар Христос, мов роса на квіти. І тоді зійде справедливість і мир щедрий, а честь віддадуть йому всі земні царі. І всі народи йому служитимуть. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Народиться нам малятко, а назва не буде Богом міцним. Засяде на престолі Давида свого батька і царюватиме потужним раменом. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Вифлеєм місто Бога Всевишнього, з тебе вийде владика Ізраїля. А вихід Його, як від початків вічності, і об'явиться великим перед усім світом, а мир зацвіте на землі, коли він прибуде. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Завтрашнього дня зникне беззаконня землі і царюватиме нам Спаситель світу. На прихід Христа Царя підемо всі поклонитися. Сильний розноситься голос, що серед ночі лунає, хай зникнуть сонні омани, бо з неба спас наш ясніє. Хай же пробудеться розум, що через гріх був в недузі, нової зірки проміння вилікує всі хвороби. Ось Агнець Божий прибуде, суд милостивий вершити. А ми в покорі благаймо про милосердя над нами. Як Бог прийде до нас знову. І світ здригнеться в тривозі. Хай він простить наші вини, милістю всіх обдарує. Хоч ми до певного часу тут на землі цій існуєм, Нині вже радісну пісню трійці предвічній співаймо. Амінь. Ликуйте небеса, радуйся земле, а ви, гори віддайте хвалу. Гори покрийтеся. Бо наш Господь прийде і змилосердиться над своїми пригніченими. Небеса спустіть з росою праведника, земле відкрийся і дай нам Спасителя. Пам'ятай про нас, Господи, і відвідай нас із Твоїм спасінням. Вияви нам Господи своє милосердя і подай нам своє спасіння. Вийшли агнця Господи, владику землі, з пустинної скелі на гору Сіон. Прийди нас визволити, Господи Боже Саваот, Хай засяє світло Твого обличчя і спасемося. Прийди, Господи, і принеси нам свій мир, щоб ми могли радуватися з Тобою, щоб ми пізнали Твою дорогу на землі, Твоє спасіння між усіма народами. Покажи свою силу і прийди, Господи, щоб нас усіх спасти. Прийди, Господи, не зволікай і розірви кайдани Твого народу. Щоб Ти відкрив небеса та зійшов, а від Твого обличчя нехай згорять гори. Прийди і покажи нам своє обличчя, Господи, Ти, що сидиш на херовимах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ми очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа. Котрий силою, якою він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до його прославленого тіла. Окореню єсея, який возносишся як знак для народів. Перед тобою замовкнуть царі, а народи молитимуться до тебе. Прийди нас визволити, не зволікай вже більше. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм. Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені великий сильний і святе ім'я Його, і милосердя його зроду врід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів. І підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні амінь. Окореню Єсея. Який возносишся як знак для народів перед тобою замовкнуть царі, а народи молитимуться до тебе. Прийди нас визволити, не зволікай вже більше. Господь з вами і з Духом Твоїм. Молімося. Просимо Господи Ісусе, не зволікай, прийди мерщій. Щоб радість Твого пришестя піднесла Дух тих, хто уповає на твою милість, котрий живеш і царюєш з Богом Отцем в єдності Святого Духа, Бог навіки вічні. Амінь. Під твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице Діво. Благаннями нашими не погордив потребах наших, але від усяких небезпек завжди нас визволи. Діво, преславна Я і благословенна я! Оволодарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас.